У Чернігові вперше відзначать жінок у межах започаткованої української премії року. Серед номінанток передусім ті, хто мають активну громадянську позицію та уособлюють справжню стійкість в умовах повномасштабного вторгнення. Хтось, попри постійну загрозу ворожих атак, продовжує вести бізнес на прикордонній території, активно волонтерить, навчає майбутнє покоління та розвиває сучасне українське мистецтво. А хтось воює зі зброєю в руках, аби раз і назавжди відбити рашистську навалу. Організатори заходу – Спілка жінок Чернігівщини за підтримки Чернігівської обласної ради та її голови Олени Дмитренко.
Створення нагороди, яка не просто буде мотивувати вас або буде прикладом. Українська премія – це традиція, яка буде відмічати людей, які мають сталу громадянську позицію та, попри все, працюють задля перемоги на благо нашої країни. І своєю чергою стане постійною підтримкою для наших воїнів, захисниць та захисників, які, не жаліючи сил та життя, кожного дня виборюють незалежність нашої держави. І це з вами наша головна задача.
Все, що стосується жінок, тим більше таких жінок, як ви, які в такий час не зупинилися, не просто а працюють, нарощують темпи і йдуть далі. Ми рухаємося всі вперед, незалежно від того, що відбувається, тому що в нашій ситуації зупинитись неможливо, відступити назад тим більше неможливо. Тобто шлях у нас один – вперед. Так що ми дуже раді, вважаємо, що всі, хто тут представлений, заслуговують 100% на нагороди державного рівня, не тільки обласного.
У 2023-му переможниць обиратимуть серед 14 номінанток. Нагороджувати їх планують наприкінці цього року. Відтак, цю ініціативу запроваджують, аби не лише відзначити активних жінок з усього регіону, а й підтримати ЗСУ і тим самим наблизити нашу перемогу. Захід планують проводити щорічно, а у майбутньому і надати йому статус всеукраїнського.